Хочете створити надійну диктатуру? Неважливо де, в своїй маленькій фірмі чи в великій організації, а можливо і в своїй корпорації, чи в чомусь ще більшому. Принципи скрізь однакові. Треба лише правильно зрозуміти правила влади і правильно розподілити кошти. У розподіленні казни і є основне завдання правителя. Так, щоб ключові особи, на яких і тримається його влада, були задоволені. А що з людьми? В справжній диктатурі це баласт, який нервує, гальмує, вимагає ресурсів, але нічого не дає взамін. В середнячковій диктатурі це те, з чим доводиться рахуватися. Сяк так кормити, вчити і лікувати, але і їх не повинно бути забагато. Це відео цілком і повністю базується на англомовному відео Rules for Rulers – правила для правителів, і є продовженням двох попередніх в цій темі. Тому, на всякий випадок, ставтеся до всього сказаного критично, як до вигадок і фантазій, на власний страх і ризик. Ми живемо в світі, де найкращі і найрозумніші так звані демократичні устрої і найгірші, найбагатші диктатури є стабільними, а між ними прірва вічних революцій. Багаті ресурсами диктатори будують дороги лише від портів до ресурсів, щоб їх продавати, і від їхнього пишного замку до аеропорту, щоб бути мобільним при будь-яких розкладах. І в таких диктатурах люди мовчать не тому, що все добре, і навіть не тому, що вони бояться. Якщо сказати чесно, в найгірших диктатурах населення голодаюче, розділене і, найголовніше, воно неосвічене. Така маса біологічних організмів не здатна на бунти чи революції, з ними можна робити що завгодно. А найбільш професійно буде зробити так, щоб населення робило це саме з собою, та ще й раділо тому, що з ним це відбувається. Тому, якщо ви хочете бути стабільним одноосібним диктатором, який буде триматися при владі десятками років, ви маєте будувати саме таке суспільство. Воно має бути голодним, щоб постійно думати, де заробити і як вижити. Люди мають жити в дефіцитах. Вони мають труситися від думки про те, скільки їм прийде платити за газ, скільки буде коштувати кілограм м'яса. Для цього стабільно треба буде піднімати ціни для свого населення на проживання на насправді вашій, а не його території. Коротше кажучи, створити для людей умови, в яких їхнім основним завданням і основною думкою має бути одне – вижити, вірвати, видерти, ухватити, об'єгорити. Це має стати не просто бажанням, а життєвим девізом, який час від часу можна буде сліпучо побачити на різних фудфестах і при завозі гуманітарки. В вигаданій Кореїні, звичайно ж.
Голодне населення не має сили на бунт. Хіба там кормити будуть якимось цитрусовими чи бутербродами з чаєм, запитати, за чий рахунок бенкет і для чого він це вкладає гроші. Розуму вистачить не всіх. Друге, що вам потрібно буде для надійної диктатури, це розділення цього голодного об'єму між собою. І чим по більшій кількості параметрів вони будуть розділені, тим краще, поки вони будуть гризти один одного за правильний день народження свого Бога, який ніби як казав всіх любити. Чи правильні наголоси і закінчення, поки вони будуть ненавидіти один одного, вони ніколи не будуть здатні навіть на якийсь більш-менш серйозний бунт, бо для нього потрібне об'єднання. Більш детально ми схожу тему розглядали в відео про принцип «розділяй і володарюй». Ну і третє – це освіта. В ідеалі з людей потрібно зробити невігласів. Не тільки, щоб вони були неосвічені і не могли самостійно мислити і робити висновки, а і щоб вони не прагнули щось знати і зневажали тих, хто вчиться і розвивається. Школи будуть закриватися, дипломи валятися, інтелектуальний контент не затребуваний, сумнівні телешоу, сумнівні книги, сумнівна мода на все. Пам'ять кілька секунд, неможливість побудувати найпростіші причинно-наслідкові зв'язки, неможливість зрозуміти, що відбувається, і спрогнозувати майбутнє, яке вже от-от. Такі люди будуть ідеальні для ваших цілей. До речі, про освіту в вигаданій і ніколи не існуючій країні Кореїні в нас теж колись було відео. Однак таку диктатуру можна побудувати лише там, де є ресурси, які диктатор буде продавати, і які наповнюватимуть його скарбницю, ну так званий бюджет. В такому випадку він взагалі не залежатиме від людей. Вони можуть бути йому потрібні лише для видобутку цих ресурсів. Якщо ж таких ресурсів диктатора нема, його диктатура не буде стабільною. Середнячковий диктатор наповнює свої сундуки золотом за рахунок людей. Банально просто обдираючи їх і забираючи продукцію за безцінь. Такий диктатор скуповує фермерів продукцію за копійки і продає за ринкові ціни за межами своєї держави. Його працівники трудяться зранку до ночі, виробляючи продукцію, заробляють лише на виживання. Тому тут стратегія двох доріг не дасть результату. Тут потрібно враховувати людей. Рабську кріпацьку силу. І серед цієї сили диктатор вимушений буде підтримувати сякий-такий рівень життя. Однак маси, які будуть хоча б трошки освічені, хоч трошки здорові, вже будуть і хоч трошки здатними на бунт. Знайти цю золоту середину, тонко відчуваючи настрої свого коханого суспільства, і є завданням ключових фігур диктатора. Тепер повернемося до революцій. Вже від сказаного вище можна зрозуміти, що картинка революції, де звичайні прості люди, робітники і селяни, вчителі і лікарі вриваються в палац ненависного диктатора і скидають його з трону, є лише пропагандистським фільмом для тих же простих людей, яких новий диктатор зажене в ще більше стіло.
Потім з роками частина людей зрозуміє обман і не витримає цього. Так зникали люди, які були ідейними. Частина зрозуміє і зробить висновки, а більшість, навіть якщо й зрозуміє, то ніколи собі в цьому не признається, бо визнавати свої помилки коштує недешево і мало в кого є чим заплатити цю ціну. Навіть в середнього рівня диктатурі народ буде штурмувати будівлі лише коли армія і інші структури йому це дозволять. А це може статися лише в тому випадку, коли диктатор втратив контроль над своїми ключовими фігурами і вони вирішили його замінити. І саме по цій причині після так званих революцій не стає легше. І новий персонаж нічим не кращий за попереднього, а можливо і гірший. Міняється лише лице. Ключові фігури – ось в кого реальна влада. Народ не замінив царя, його замінили його ж помічники, його ж ключі. Використавши протести народу, вони дозволили цьому відбутися. Саме тому в одних випадках великі збіговиська людей призводили до краху, а в інших взагалі нічого не давали, скільки вулицями не ходи. Якщо до влади прийде якийсь відносно хороший диктатор і спробує зробити щось краще для людей, йому доведеться десь взяти на це гроші, а значить забрати їх в своїх ключових фігур. Чи сподобається це ключам? Навряд. Тому вони і замінять його. А зробити це є мільйон способів. Ті ж, хто буде допомагати диктатору в демократії, чудово розуміють, що він прибере їх, як тільки прийде до влади. Це і буде справжнім переворотом. Заміна ключових фігур, а не заміна однієї особи на посаді на іншу. Тому потенційний ключ повинен добре зважити всі ризики. А тут варіанти такі. Або він опиниться всередині диктатури з доступом до багатств, або зовні диктатури, яку він сам же і допоміг створити, і стане її ворогом. А там варіанти два: або в'язниця, або смерть. Знаходитись на стороні перевороту в диктатурі означає мати можливість отримати собі і своїй сім'ї те, чого немає в інших простих людей. Якісну медицину, яка лікує, освіту, яка готує до життя і дозволяє розвиватися, і якість життя, при якій хочеться жити. Саме це і є тим, що робить конкуренцію за владу такою жорстокою. В демократіях такі перевороти ні до чого хорошого не призводять, бо тоді руйнується вся система, яка і наповнює бюджет, звідки ключовим фігурам прилітають смаколики. Однак є винятки. Якщо стабільна демократія стає дуже бідною, або якщо в такій країні, на території якої держава стабільним демократичним устроєм знаходять якісь ресурси, копалини чи щось, що може давати хороші гроші мимо людей, шанси однієї групи захопити владу зростають, і така гра вже може вартувати ризиків. В таких випадках багатство скарбниці не залежить від людей, тому це і є основні причини розвалу демократії. Саме тому бідні на ресурси країни часто дуже демократичні, а багаті на ресурси трошечки не дуже.
В перших скарбницю наповнюють люди, а в других люди лише її проїдають, тому їх там і не дуже шкода. Чим їх менше, тим більше золотих монет дістанеться ключам. Які ж висновки можна зробити з сказаного? Якщо ви хочете побудувати справжню надійну диктатуру, добробут ваших ключових фігур повинен не залежати від населення вашого раю на землі. Тоді ваша влада буде майже вічною. Коли таке можливо? Коли в країні є ресурси, якими ви торгуєте з іншим світом, якому, до речі, така торгівля і ваша диктатура вигідна, і ніхто не скидатиме святих борців за демократію у всьому світі на ваш генсековський палац. Такими ресурсами можуть бути, наприклад, алмази, газ чи нафта, можливо, навіть і не тільки корисні копалини. А що, якщо таких ресурсів немає взагалі? Тоді можна підсісти на повне зовнішнє вливання фінансів. Ваші ключі все одно отримають своє, а населення використати за призначенням і. Все це стосується і звичайних управлінських, і ієрархічних систем. Якщо ви керівник якогось регіонального представництва, керуєте в себе на певній території, і зарплата вам, і сума на премії вашим ключовим фігурам приходять згори і не залежать від підлеглих, можна вибудувати цілком міцненьку, маленьку диктатурку. Якщо ж грошове забезпечення ваших ключових фігур залежить від зусиль ваших працівників, тоді краще для них організовувати демократичний устрій. Чим більше буде ефективність працівників, тим більше буде чого ділити з ключами. Тому власники фірм з виробництва чи надання послуг мали б бути зацікавлені в побудові саме демократичної системи. А в великих структурах, де кошти приходять зверху, створення своїх локальних диктатур є явище природнє. Читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.